На нашу родину полює смерть.
I said, oh, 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 oh.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Аго! Мене хтось чує?
У Silent Hill всі занедужали.
Тут щось сталося. Щось дуже, дуже погане.
Говорить система екстреного оповіщення. Це не навчальна тривога.
Твоїх дій недостатньо для її порятунку.
Ти зробив це, Джиммі. Ти розбудив його.
Ніхто не казав, що буде легко.
Я тут. Я завжди буду тут.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Він уже близько.
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Але ти не догодиш мені так, як він. Я готова.
Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалося. Я бачила, що хоче вчинити смерть.
Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожіть!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Не перемикай, дивимось.
Я мав їм підіграти, щоб витягти тебе.
Це божевілля.
Вони думають, що мають убити тебе до світанку, або станеться лихо.
Як не знайдемо її і не проведемо ритуал, усім нам смерть!
От і знайшли.
Чорт! Забирай, Емілі!
Я не знаю, що роблю!
Цей випуск називається «Знайомство з твоїм арбалетом».
Я забула зброю.
Можеш взяти мою.
Містер Лідомс, я щойно бачила.
О, трясця!
Та пішов ти зі своєю сім'єю!
Ти просто чергова жертва.
Ти що думаєш? Це довбана гра!
Так, гра в хованки. Пам'ятаєш?
Це ти хотіла одружитись.
Та це я Серйозно?
Вибач, вибач, вибач.
Яка бредота. А внизу людей багато?
Вже скоро їх буде менше.
Це людина впала.
Звісно, що людина.
І всі просто стоять!
Якби усі їли не більше, ніж потребують, їжа дійшла б до найнижчих.
Нам треба вниз.
Це самогубство. Голод – це шлях до божевілля. Добре серце маєш. Не думаю, що ти довго проживеш.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є!
Гребана істота полює на нас.
Відчини двері, ну!
Біжіть.
Ти справді хочеш це зробити?
Немає. Тримайтеся всі! Тримайтеся!
Слухайте мене. Ми вирушаємо у мандрівку, вона буде важка.
Тримайтесь, тримайтесь!
Якщо почуєте щось у лісі, кажіть мені. Якщо почуєте щось під водою, кажіть мені. Але ніколи, ні за що не знімайте пов'язку.
Тепер мені можна зняти пов'язку? А якщо щось побачимо?
У моїй практиці такого ще не було. У тілі Кевіна живуть 23 особистості. Хто ти такий?
Допоможи втекти звідси, Гедвіг.
Хочеш надурити мене? Я настукаю. Яка ж ти хитренька.
Це людина з багатьма особистостями, яка здатна змінювати власне тіло силою думки.
Сюди хтось прийде.
Хто прийде?
Звір.
Тут чоловік. Він викрав нас і збирається вбити мене. У нас є призначення. І воно жахливе.
Світ нарешті зрозуміє. Звір. Він справжній.
Спліт.
Ідеальний баланс по 7 днів у кожному обличчі. Єдине, про що не можна забувати, ти така лише одна. Від себе не втечеш.
Сталося невеличке зловживання субстанцією.
Цей баланс не працює.
Час зупинятися, час зупинятися, час зупинятися.
Я в нормі. Усе добре. Ти мусиш контролювати себе. Стара, товста, мерзенна.
Субстанція. Народ.
Мабуть, я наступний. Дарма я сюди прийшов.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.